Доброго ранку всім, хто починає п'ятницю разом з нами.
Це "Ранок вдома". Ми його ведучі Ірина Хоменко та Костянтин Октябрський.
Прокидатися в доброму гуморі нам допомагає маестро Костянтин Драгульов. А смачно нагодує кулінарний експерт Чаба Бакош.
Вітаю, друже!
Вітаю!
Що сьогодні готуємо?
Сьогодні приготуємо класичну бутерброд з шпротами, як
О!
Вау!
студенти, да?
Ха-ха-ха!
І потім приготуємо уже олів'є, но з лососем.
Крутяк!
Отакої. Ах ти чарівник. А ще, друзі, подивимось безліч цікавих сюжетів, з яких дізнаємось багато нового.
Наприклад, як одягнутися на Новий рік, щоб відчути свято?
Як підтримують нашу країну відомі тварини з усього світу і як це роблять українські дітлахи.
Як працює соціальна кухня для переселенців на Житомирщині?
Наш оглядач Дмитро Слівний розповість, яку новорічну кінодобірку приготував телеканал «Дом».
А сьогоднішні гості розкажуть про проєкт для військових, які втрачають на війні слух.
І перш ніж ми візьмемось за справу, подякуємо нашим воїнам за звитягу, віримо в ЗСУ та підтримуємо як можемо. На календарі 30 грудня. Саме в цей день американський астроном Едвін Хаббл за допомогою потужного телескопу виявив на зоряному небі дещо новеньке.
Ну, цікаво, і що ж він міг виявити новенького, окрім планет та зірок?
Ну, власне кажучи, він розгледів зірки, з яких складаються найближчі до нас галактики, і довів, що на нашому чумацькому шляху світ не закінчується, і у всесвіті є аналогічні утворення, тож ми не унікальні.
Слухай, ну це справжній подарунок людству до нового 1925 року. Ми не унікальні, а отже можна починати розшукувати братів по розуму. До речі, шукаємо і досі.
Ага, часом не можемо таких знайти навіть у сусідній державі.
Ой.
Про інші історичні події 30 грудня в рубриці «День в історії».
У цей день в 1865 році народився видатний англійський письменник і поет Редьярд Кіплінг. Успіх прийшов до літератора в 28 років з виходом збірки фантастичних оповідань «Книга джунглів». В центрі сюжету історія людського дитинчати, хлопчика на ім'я Мауглі, який виріс у зграї диких вовків. Згодом автор представив продовження книги. Не менш значуща робота письменника – шпигунський роман «Кім». У 42 роки Кіплінг отримав Нобелівську премію з літератури і став не лише першим англійцем, удостоєним нагороди, а й наймолодшим з усіх лауреатів. Його рекорд досі не побитий.
30 грудня 1978 року в Києві відкрили лінію швидкісного трамваю, адже тролейбуси, які перевозили жителів районів Борщагівка та Відрадний до центру міста, були переповнені. Для пошуків рішення цієї проблеми радянська делегація вирушила в Барселону на конгрес Міжнародної спілки громадського транспорту. Побачивши там швидкісний трамвай і його експлуатаційні можливості, після повернення влада рекомендувала негайно почати будівництво швидкісної лінії. Робота над створенням 12 станцій велася 3 роки. Протяжність трамвайних ліній становила 9 кілометрів від кільцевої дороги до площі Перемоги. Запуск швидкісного трамвая вирішив проблему постійно переповненого транспорту столиці. У ніч на 30 грудня 2006 року в Багдаді за злочин проти людяності стратили екс-президента Іраку Саддама Хусейна. Смертний вирок виніс Вищий іракський кримінальний трибунал. Диктатора звинуватили за 12 пунктами, включаючи застосування хімічної зброї проти населення курдського міста Халабджа, вторгнення в Кувейт і криваве придушення шиїтського повстання. А яким буде 30 грудня 2022 року, залежить від кожного з нас.